Друзі, всім привіт! З вами ШмуШмурик і розпочинаємо турнір. П'ятизірковий на посиленні без фіолетового. Е, що ж, п'ятірок дуже багато. Щось порадити я ваші гаражі не знаю. О, земляк розбився на мені. Що порадити, не знаю. Ну, будемо грати потихеньку, може, може, і може якісь поради з'являться. Тому що п'ятьорок багато, гаражі всіх різні, противники всіх різні. Так що я навіть і не знаю, що тут сказати. І коли в путі доблесті є двадцять п'ять противників вбити в турнірі, я завжди цей день, в перший день я програю. Може, поламаємо якось цей стереотип? Так, команда. Команду, команду. Немає цих. Е, кого немає? Що я хотів сказати? Так, загонів п'ятизіркових немає. Там зелений. По зеленому б'ють червоні. Все правильно я взяв. Е, давайте цього візьмемо. Чи стоп? Е, навіть не так. Я знаєте, що візьму? Я візьму мішку. Людвіга не Мона, а мішку Мона. В принципі, можна було трошки по-другому поставити, але і так піде. Так, візьмемо мішку, візьмемо гаторку закриватися. Ну і погнали. Будемо будем пробувати якнайвище місце зайняти. Ну, такий. Пух. Так, потрібно щось покращувати. Напевно. Давайте під ним крутить, раз у нас мішка. Ні, не зарядимо. Комбо немає. Напевно, ми його не зарядимо. Угу. Так, ну що ж, вгрібаємо.
Ну, це взагалі знущання. Знущання з мене. Я... Я розстроєний. Просто не дали камінця. Ну хоч би центр убили, ну. Все, зайняли саме високе місце. Граємо далі. Взагалі якусь хрінь наставили. Так, Мішка, йди ти нахрен. Що ми візьмемо? Хотів цього, візьмемо цього. Таунт. Пум-пум-пум. Міняємо стратегію. Так, пойдет? Пойдет. Зараз камінця знов не дадуть, да й... Да й все пойдет. Ну, тут червоні можна було брати. Спокійно. Так, прикриваємося. Саторі, Саторі. Так. Знімаємо. Бить будемо сюди, напевно. Ну, чітко ми його зарядили якраз під свій заряд. Ну ладно. Це вже таке. Я вже і не сильно в ту сторону тепер хочу бити. Спочатку від гріха подальше цих. Так. Давайте.
Ну от, не, ну от чому спочатку хімерасом не вдарити? От ніхто мені не скаже. Давайте зеленим добить попробуємо. Угу. Так, думаю, тут справимось. Так, давайте цього. Тому що та зараз знов реснеться, знов хильнеться. Нам воно потрібно. Я думаю, не потрібно. Медведя, я так ось подумав, ну, можна брати, але якщо швидкі центри і б'ющі. На середнього, ну, блін, як камінець полетить. Спрацює, не спрацює. От, от на цього галапага, от на нього, в принципі, в принципі, можна взяти мішку. Давайте тоді поставимо назад свою, своїх дівчат і візьмемо мішку. Так, погнали. Сімикамінцева команда. <laughs> Ясно, понятно, крутим. Давайте ще крутим. Хм. Докрутили. Докрутили. Давайте, може там знизу десь червоний буде. М-м. Так, трошки мішка врятував. Ненадовго. Давайте тут червоний шукати. Нема. Мене... От я не розумію, щоб настільки, настільки, блін, по-тупорилому все було. Ну, зарядився, вбили, зарядився, вбили, ну.
Так. Береш швидку команду, тобі камінця не дають. Береш середню команду, ти просто не встигаєш її зарядити. Центр ультує, все. Ну на, шість. Далі що? Що далі? Як це вони не зрізали, щоб атаку я... Щоб мені атаку не порізали, а? Так, ладно, давайте так. <laughs> Е, і зараз цей хильнеться. Середній. Середній зараз хильнеться. Чітко. Коли там хуфу буде бить, не скажете? Да, я запустив хуфу. Тому що, ну, мене зливають. Ну і що, що тобі робить, як там контра? Мене це не спасе. Хоча можна було почекати, поки він догорить. Давайте викуп в перший день. Я цього дуже-дуже хочу. У мене нема ні слів, ні настрою. Так, на нього не почепиться, але ми його так маємо вбити. Ну, да, якщо б він не уклонявся.
Знаєте, що я хочу? Я хочу, щоб ультанув ось цей дядько. М. Я хочу, щоб овер ХП Квінту накинулась. О, є. Це я просто балуюсь. Блін, і уклонення. Ну ёлки-палки. Фронт должен був тільки що довбануть його. Сильно-сильно довбануть. Так, добре, давайте ще раз. Попытка номер два. О, три тисячі двісті, нормально. Ось ним потрібно ходити проти всяких гаторів, проти всяких бабок. Якщо вони десь в центрі стоять. Добре. День жахливий. Два нулі я вгріб. Настрій також упав, але не переживаємо. Ладненько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.